Це наша мова. Вона буває вишта і ніжна, вона буває гостра, наче меч, як дощ і хмари, сонце, буря сніжна, колиска віри, джерело предтеч. Вона повітря, дихання і сила, серцевий ритм. Вона це є життя. Сьогодні ж зброя, хаймерсів мастило, козацький дух, основа всіх звитяг. Її бояться злющі московити. Вона це ми, це наш одвічний щит. Ростемо з нею і вчимось любити. Вона полонить музикою світ. Сміємось з нею, плачемо, голосим, гутарим, тьохкаєм, лепечем, гомоним, верзем, цвенькочем, славим стоголосо, лебединим словом воркаємо ним. Це наша мова, вільна українська, наш оберіг, кордон наш і межа, молитва Божа, крила херувимські, святих святая, це наша душа.